Вашій увазі пропонуються фрагменти уроку всесвітньої історії в 11 класі. Тема уроку – демократичні революції в країнах Східної та Південної Європи, трансформації посткомуністичного суспільства країн Східної та Південної Європи. Даний урок проводився з використанням методи критичного мислення. Перша частина уроку – фаза актуалізації, під час якої педагог спрямовує учнів на те, щоб вони міркували над темою, яку починають вивчати, і ставили запитання. Застосовуваний метод навчання – структурований огляд, як коротке повідомлення за темою достатньо для того, щоб спрямувати думки учнів на аналіз цієї теми і зацікавити їх. На цьому етапі уроку учням поставлено таке завдання – проаналізувати причини революцій та сформулювати основні їх завдання, визначити характер революції. Обговорення питань відбувалося у парах. Таким чином, учні називали економічні, політичні, соціальні, національні причини. Учитель фіксував відповіді на дошці. Учні дійшли висновку, що перелічені фактори є внутрішніми. З'ясовано також було і зовнішні фактори. Дана частина уроку завершується формулюванням основних завдань революції на основі визначених причин. Друга частина уроку, а саме вивчення нового матеріалу, проходить у малих групах. Учні на основі підручника, конспекту, розданого учителем додаткового матеріалу, отримали таке завдання: проаналізувати демократичні перетворення в європейських країнах, виділити основні перетворення в економічній та політичній сферах.
Круглий стіл, на якому вирішили, що на якому брали участь у дискусії ПОРП та опозиція. Владу свою з початку. Тобто вони різко.
Кожна група опрацьовувала матеріал лише з однієї країни.
Ну, у другій половині 80-х років до влади прийшов
Після опрацювання групи доповідали, інші під час доповіді конспектували основні моменти доповідачів. Наступним завданням було визначення характеру революції у кожній країні з заповненням таблиці на дошці. Групи пропонували власні визначення відповідно до своєї країни. Учитель не надає на даному етапі коментарів, а дає завдання на дом. Опрацювавши підручник, порівняти власне визначення характеру революції з тим, що було подано у класі групами учнів. І таким чином наступний урок розпочнеться з перевірки таблиці. Отже, учні вчатися перевіряти інформацію, яку отримали на уроці. Остання фаза уроку – рефлексія. На даному етапі учням зачитуються дві абсолютно протилежні точки зору і дається завдання порівняти оцінку досягнень посткомуністичних країн. Як ви поясните полярність точок зору? Оцінки досягнень ви можете взяти з будь-якої літератури. В моєму варіанті це були думки соціолога з Угорщини, а також представника колишньої комуністичної партії, Словацької комуністичної партії.
Дана фаза уроку спрямована на обміркування учнями того, про що вони дізналися, застосовують ідеї та переосмислюють вивчене раніше у контексті того, що вивчили.
І останнє у мене до вас. Це навіть не запитання, це така думка розмірковування. Я вам наведу дві тези двох представників різних країн соціалістичних. У мене до вас питання. Порівняйте, будь ласка, оцінку досягнень посткомуністичних країн і як ви поясните таку полярність точок зору. Отже, думка соціолога Ханкіша з Угорщини. За останні 5 років навіть найвідсталіші країни зробили гігантський крок уперед. І справді, у Центральній та Східній Європі спостерігаються сенсаційні успіхи, які не в змозі оцінити ні Захід, ані ті, хто живе тут. 1994 рік. Друга думка. Переворот у листопаді 1989 року глибоко зачепили життя всього суспільства. Маси обдурених ніжною революцією за її абстрактними гаслами про демократію, свободу, плюралізм, приватизацію, ринкову економіку. Люди упевнилися, що приватизація означає безсовісне пограбування тих цінностей, що були створені за 40 років соціалізму. Ринкова економіка – це безробіття, зниження життєвого рівня народу, а демократія – це свобода лише для багатих. Думка представника колишньої словацької комуністичної партії. Мені, будь ласка, по-перше, чим ви поясните полярність цих точок зору?
Друга думка була висловлена комуністом.
І по-друге, скажіть мені, будь ласка, як ви можете порівняти оцінку досягнень країн? Чому такі точки?
Ну, на мою думку, думка взяти дещо як гіперболізовані, ну, це надто різкі такі або завищення, або занищення досягнень, заниження. Треба, ну, як сприймати більш реалістично, не песимістично та оптимістично, а реальну ситуацію, яка відбувалася. Звісно, там були плюси, були і мінуси. А тут або чорне, або біле.
Угу.
Ну, я не підтримую жодну з цих думок.
Ксенія?
Ну, я хочу доповнити позицію Ксенії. Ну, я згоден з тим, що потрібно мислити об'єктивно, а ось ці дві точки зору, вони полярні з причин з того, що люди, які висловлюються таким чином, в них різні системи цінностей, тому у того, який за демократію більший по його системі цінностей, навпаки, все те, що було тоді, не є дуже добрим, і
Угу.
лише сучасні досягнення є важливими. А ось той, хто був у комуністичній партії, то тоді був менталітет інший, і його виховували іншим чином, тому і з його точки зору сучасна демократія це погано.
Да.
Угу. І ще думки є? Будь ласка.
Ну, ціль одна — це розвиток, але напрям до розвитку у всіх різний.
Так. А зараз давайте спробуємо з вами Все це узагальнити в такому напрямку. Давайте порівняємо європейські країни, так? Які в них відбулися перетворення з нашою країною. Чи можна провести якісь паралелі, чи можна навпаки їх не проводити? Як ви думаєте?
Не
Чого точно не було? Що схоже?
Військових переворотів. Все, ну, відносно досить мирно.
Громадянської війни, революції не було.
Можна провести паралель з Польщею чи з Східною Німеччиною у плані того, як відбувалися події.
Революційної форми.
Народний рух, який не був придушений, і ніяких особливих бойових дій не було у 90-му і 91-му році.
Так. Взагалі не було бойових дій. Так, це схоже. Наступне. А що відмінне?
Тому що, наприклад, деякі країни, які не мали такого розвитку, чи не мали такого ґрунту, чи географічного політичного розташування, вони змогли чогось досягти. А Україна, яка вигідно розташована, в принципі, бореться зі своєю історією і бореться за незалежність вже дуже давно, після розпаду СРСР так і не змогла до сьогоднішнього дня, до кінця стати впевнено на
Нарешті досягши
Стабілізувати.
ноги. Так.
свою незалежність. Під час існування СРСР Україна була сировинною базою, постачальником вугілля, металу.